І е, я намагалася малювати, як ви бачите, з українською тематикою. І ви скажете, а до чого тут руни, до України? А ви знаєте, що за часів Київської Русі скандинавів, варягів запрошували як найманців там для охорони, там портів, чи щоб вони жили там на цих, в містах нових уздовж Дніпра, контролювали там порядок. От так от, вони ж приїхали теж зі своєю культурою і е, за тих часів були в Україні знайдені теж пам'ятники, е, пам'ятки рунічного мистецтва, там якісь топірці з рунами і так далі. І деякі руни ми теж пізнаємо і в вишивках, і в оздобленнях. Просто треба придивитися. <laughs> Навіть у православному храмі і то можна побачити ці язичницькі